Добрий день, ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви «Здорові тренди». Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут, наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергероєм, вірніше супергеройкою, буде гінекологиня Юлія Тибінь.
Добрий день.
У нашому подкасті ми загальне поняття «здорові тренди» перетворюємо на конкретні вчинки і дії, які допоможуть вам залишатися здоровими в певних ситуаціях чи попередити ту чи іншу хворобу. Спочатку ми розглянемо ситуацію в цілому, якісь певні симптоми, а потім дамо вам конкретні практичні поради для того, щоб ви могли попередити хворобу і вчасно звертатися до лікаря. Тема нашого сьогоднішнього епізоду – підтікання сечі у жінок. От, а давайте тепер зараз уявимо жінку Марію. В неї все добре, як це кажуть, ну, практично здорова, як це пишуть у нас в довідках. І, але якось вона так от відчула, наче вона так от впісялась. І це було так одна-дві краплинки, і ніби в цьому нема ніяких таких проблем, та? Але вона це відчула. От в яких ситуаціях це може наступити, ну, практично в здорової жінки? От коли таке буває?
Ну, ситуацій насправді багато. Це може бути і кашель, і чхання, це може бути надмірний емоційний якийсь порив, це сміх. Також можливо бути в спортзалі, при тренінгах різних. Напевно, при виконуванні якоїсь фізичної роботи тяжкої, можливо.
І це завжди так несподівано. От жінка прийшла, ну, допустимо, я собі уявляю, та, спортивний зал. Вона почала робити там якусь вправу, допустимо, от вона щось там тягне, і тут раз, і, і, і ніби як впісялась, та? Чи як це воно виглядає?
Ну, спочатку так, це несподівано, декілька капель, і жінка не звертає на це увагу. Вона рахує це елементом норми, чи, можливо, це сталося там, ну, сьогодні, випадково.
Тобто її це зовсім ніяк не турбує.
Е, спочатку так. Напевно, вона не зауважує на цьому свою увагу.
Вона думає, що це, це її якісь анатомічні особливості, вона думає, що так у всіх, чи як?
Ну, вона не приділяє цьому увагу, тому що, напевно, спочатку це не привносить їй дискомфорту якогось. Коли це стає частіше, і коли ця жінка починає задумуватися, що треба щось робити з цим, можливо, використовувати якусь прокладку.
Але ж, ну, прокладки, вони якби не пристосовані для того, ну, щоб збирати в себе сечу.
Так, дійсно так, але на деякий час ці прокладки трошки відстрочують звернення, напевно, до спеціалістів, тому що на деякий час ця прокладка так, приховує проблему, але це все до певного часу.
Приховує проблему якось, так? До якого?
Ну, до того часу, поки не починає з'являтися якийсь запах сторонній, напевно, поки прокладка витримує кількість сечі.
Але чому вона не звертається до лікаря?
А для чого спочатку йти до лікаря? Треба спочатку поспілкуватися зі своїми друзями, з подругами, можливо, погуглити щось. У нас зараз є Google, там все можна знайти.
І що, і що зазвичай от люди знаходять, коли вже вони мають оцю проблему з нетриманням сечі, що там можна знайти з цього питання?
Можна знайти дуже багато різної інформації, це і медична інформація, яку пацієнтам завжди дуже важко зрозуміти, і різні народні методи. Ну, зазвичай знаходять такі вправи відомі Кегеля.
Але з другої сторони, от ця симптоматика підтікання сечі, дуже складно здогадатися, до кого саме треба йти, що це якби гінекологічна проблема. І, бо ми бачимо, що це проблеми, ну, з сечею, відповідно, треба йти до уролога.
Зазвичай так буває. Жінки спочатку звертаються до уролога, а потім уролог скеровує таких пацієнтів до гінеколога.
Тобто урологи, вони розуміють, що це за проблема, що це за симптоматика, і вони знають, куди скеровувати.
Так, тому що є ще е, стресове нетримання сечі, це вже проблема, якою вузько займається уролог, або в симбіозі з гінекологом, урогінекологія.
А скільки часу зазвичай минає від моменту, от коли ми говорили о тих декілька крапель, аж до моменту, коли це треба одягати прокладку, носити прокладку, і коли це стає великою проблемою, і приходять, ну, наприклад, до уролога, а потім до гінеколога. От скільки часу триває?
Дуже складно відповісти на це питання, може і до року, а може більше. Все це залежить від індивідуальних характеристик організму кожної жінки, від якості життя, яку вона веде. Тому, ну, до декількох років, можливо.
Але з іншої сторони, ця жінка, про яку ми говоримо, та, вона ж час від часу ходить до гінеколога. І, відповідно, гінеколог мав би також виявити ці симптоми, запитати в неї, чи, чи зрозуміти про цю проблему.
Наші жінки не дуже часто ходять, ходять до гінеколога, але ця проблема дуже розповсюджена, і на прийомі у гінеколога він може вказати на проблеми, які у жінки є, і чим вони викликані. І потім уже вирішувати цю проблему, тому що сімдесят два відсотки жінок мають проблеми з опущеннями геніталій, з нетриманням сечі. І цю проблему потрібно вирішувати на початкових етапах, а не допускати її вже до таких етапів, коли тільки потрібне оперативне лікування.
Угу. А взагалі, які ще є причини підтікання сечі, ну, окрім тих, про які ви вже сказали?
Ну, це порушення анатомії тазового дна, яке може виникнути під час травматичних пологів, при різних травмах піхви, при народжуванні дитинки великою масою, при різних акушерських допоміжних технологіях, при порушенні фізичних навантажень, тобто при підйомі тяжкості.
І давайте тоді проведемо резюме. От які етапи пройшла наша Марія жінка, перш ніж в неї розпочалися перші симптоми і до моменту, коли вона вже з'явилася у вас в кабінеті в гінеколога.
Ну, насправді вона проходить декілька етапів. Перший етап – це початок підтікання сечі по декілька капель. Другий етап – це початок використання прокладок. Третій етап – це звернення в мас-медіа, Google і інші. Ну, четвертий етап – це вже, напевно, візит до уролога і потім візит до гінеколога.
І давайте ще проговоримо список здорових трендів, які стосуються симптому підтікання сечі, для того, щоб жінки, які нас слухають, ну, могли зрозуміти, що насправді може з'явитися проблема, і щоб вчасно зверталися до гінеколога, саме до гінеколога, не до уролога, не проходили ці всі довгі етапи і по три роки, скажімо, не чекали, поки в неї розвинеться проблема, а йшли до вас.
Кожна жінка повинна приходити до гінеколога раз в рік, тому що кожна жінка відвідує е, салони, е, робить манікюр, робить зачіску, вона ж це робить. Е, вона має машину, вона проводить техогляд е, машині. Так чому не проводити техогляд своєму організмові? Вона повинна приходити до гінеколога хоча б раз в рік, щоб гінеколог її оглядав, можливо, консультував по якихось питаннях і виявляв цю проблему, якщо вона є. Але саме перше, коли жінка зауважує на тому, що появилися якісь незвичні симптоми підтікання капельок сечі, при сміху, при чханні, можливо, при натужуванні, при підйомі тяжкості, навіть піднімає дитинку свою, нехай звертається до гінеколога. В нашій клініці Святої Параскеви ми проконсультуємо і розкажемо все, що потрібно в такому випадку.
І тут важливо ще може додати, ну, довіряти лікарю, ну, і не боятись йому розповідати, можливо, про якісь симптоми, проблеми, які напряму не стосуються жіночих питань, скажімо так.
Так, я з вами згідна, тому що деколи жінки не звертають на це уваги і, можливо, їм некомфортно про цю проблему говорити, тому що підтікання сечі навіть може виникати під час статевого акту. Їм деколи некомфортно про це сказати, але це потрібно говорити.
Ви слухали подкаст Медичного центру Святої Параскеви «Здорові тренди». З вами були Сергій Креативний самурай Трухімович і гінекологиня Юлія Тибінь. Ми говорили про підтікання сечі у жінок. Будьте сильні і здорові. До нових епізодів.